Привіт! Я разом зі своїм святковим настроєм вже поспішаю на вікенд до Дня Святого Миколая в Метро. Запрошую і вас. Беру цілу тушку лосося на святковий стіл. Ананаси з Коста-Рики. Багато мандаринів. Качку також запечу. А це я в ролі Святого Миколая набираю цукеркових подарунків. Печиво Ріоба до какао. Конструктори Лего під ялинку. На цьому вікенді якраз суперзнижка на сири Кезарай, а також на горілку Абсолют та вино Алазанська долина. Беру червоне до м'яса та біле до риби. Кіло свинини. Вау! Яка якісна чавунна кастрюля від Metro Professional лише за 1499 гривень. От у неї якраз поміститься качка для запікання в маринаді. Фігурка Санти. Яка краса! Снігова куля. Мрія мого дитинства. Але вже час на касу.
Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на вигідних вихідних. Перше, що вибираю – м'ясо для шашлику. Цього разу беру свинину. Тазостегнова частина коштує 134,90 гривень кілограм. На дачі ще будемо смажити курку. Вирішила цього разу купити більше, тож беру пакування стегон на 4 кілограми від «Наша ряба». Тим паче на нього зараз знижка 20%. Побачила недавно, що креветки можна приготувати на грилі, і вирішила спробувати. Узяла два пакування креветок від Кароліна. Вони зараз на знижці, тож заплачу на 25% менше. Люблю зранку смажити сирники, тому беру із собою на дачу сир. Зараз на понад 30 позицій молочної продукції «Молокія» діє знижка до 35%. Виходить дуже вигідна купівля. Побачила акцію на тверді сири від Метрошеф. Знижка до 40%. Я не втрималась і купила свій улюблений пармезан. Для салатів беру обов'язково томати. Ціна за такі на гілці 59,90 гривень кілограм. Нарешті розпочався сезон нектаринів і персиків, тож закуповуюсь на повну. Починаю з нектаринів, ціна на які 79,90 гривень кілограм. Далі беру персики, що коштують 69,90 гривень кілограм. Це, до речі, нижче від звичайної ціни на 20 гривень. Ну і наостанок персик інжирний за 69,90 гривень кілограм. Це зі знижкою 50%. Також у Метро ще є абрикоси від власної торгової марки. Пакування по 1 кілограму. Візьму пачку пісочного печива. Люблю ввечері на веранді пити чай. У спекотну погоду рятує тільки морозиво, тож і про нього не забула. Треба пам'ятати, Також про їжу для пухнастих членів родини. Тож беру 6 паштетів гурме зі знижкою 25%. Також купую пляшечку віскі Джеймсон для нашої колекції міцного алкоголю. Зараз на нього діє акція, тому коштує воно на 270 гривень дешевше. І ще ми нарешті оновимо наш старий гриль. Вирішила вибрати портативний, адже його зручно возити із собою. До речі, зараз на всі грилі від Metro Professional та Terrington House знижка до 30%. А тепер ідемо на касу.
Привіт! Я разом зі своїм святковим настроєм вже поспішаю на вікенд до Дня Святого Миколая в Метро. Запрошую і вас. Беру цілу тушку лосося на святковий стіл. Ананаси з Коста-Рики. Багато мандаринів. Качку також запечу. А це я в ролі Святого Миколая набираю цукеркових подарунків. Печиво Ріоба до какао. Конструктори Лего під ялинку. На цьому вікенді якраз суперзнижка на сири Кезарай, а також на горілку Абсолют та вино Алазанська долина. Беру червоне до м'яса та біле до риби. Кіло свинини. Вау! Яка якісна чавунна кастрюля від Metro Professional лише за 1499 гривень. От у неї якраз поміститься качка для запікання в маринаді. Фігурка Санти. Яка краса! Снігова куля. Мрія мого дитинства. Але вже час на касу.
Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на вигідних вихідних. Перше, що вибираю – м'ясо для шашлику. Цього разу беру свинину. Тазостегнова частина коштує 134,90 гривень кілограм. На дачі ще будемо смажити курку. Вирішила цього разу купити більше, тож беру пакування стегон на 4 кілограми від «Наша ряба». Тим паче на нього зараз знижка 20%. Побачила недавно, що креветки можна приготувати на грилі, і вирішила спробувати. Узяла два пакування креветок від Кароліна. Вони зараз на знижці, тож заплачу на 25% менше. Люблю зранку смажити сирники, тому беру із собою на дачу сир. Зараз на понад 30 позицій молочної продукції «Молокія» діє знижка до 35%. Виходить дуже вигідна купівля. Побачила акцію на тверді сири від Метрошеф. Знижка до 40%. Я не втрималась і купила свій улюблений пармезан. Для салатів беру обов'язково томати. Ціна за такі на гілці 59,90 гривень кілограм. Нарешті розпочався сезон нектаринів і персиків, тож закуповуюсь на повну. Починаю з нектаринів, ціна на які 79,90 гривень кілограм. Далі беру персики, що коштують 69,90 гривень кілограм. Це, до речі, нижче від звичайної ціни на 20 гривень. Ну і наостанок персик інжирний за 69,90 гривень кілограм. Це зі знижкою 50%. Також у Метро ще є абрикоси від власної торгової марки. Пакування по 1 Кілограму. Візьму пачку пісочного печива. Люблю ввечері на веранді пити чай. У спекотну погоду рятує тільки морозиво, тож і про нього не забула. Треба пам'ятати також про їжу для пухнастих членів родини. Тож беру 6 паштетів гурме зі знижкою 25%. Також купую пляшечку віскі Джеймсон для нашої колекції міцного алкоголю. Зараз на нього діє акція, тому коштує воно на 270 гривень дешевше. І ще ми нарешті оновимо наш старий гриль. Вирішила вибрати портативний, адже його зручно возити із собою. До речі, зараз на всі грилі від Metro Professional та Terrington House знижка до 30%. А тепер ідемо на касу.